Друзі, вітання і доброго вечора. Росія займається активною інформаційною кампанією, зокрема щодо дискредитації перемовного процесу. Про це і не тільки сьогодні будемо говорити з нашим гостем. Надзвичайно приємно сьогодні ввечері на ютубі Влада Волошина поспілкуватись з дипломатом, міністром закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівником Центру дослідження Росії Володимир Огризко з нами. Слава Україні! Вітаю вас, пане Володимире.
Героям слава, вітаю вас, пане Владе, доброго здоров'я.
Саме з цієї дискредитаційної кампанії з боку Росії я би хотів розпочати, тому що Центр протидії дезінформації сьогодні вийшов з повідомленням про те, що Росія все частіше застосовує антимобілізаційну риторику по відношенню, зокрема, до України. Знову ж таки, повернулась в риторику питання так званої легітимності, як вони завжди намагаються в своїх тих чи інших кампаніях застосовувати ці слова української влади. Вони маніпулюють навколо самітів G7 і НАТО. Ну і, звісно ж, підтримку ЄС так чи інакше, і наших союзників також намагаються різним способом дискредитувати, сіючи, зокрема, в Європейському Союзі, ну, я скажу так, непорозуміння через своїх сателітів і прізвища їх би їх вже міг би їх ці прізвища назвати. Ну, можу навіть також зазначати про їхнє небажання, до прикладу, зустрічатися в Ватикані, бо аж надто католицька атмосфера у цьому місті, хоча і не проти, знову ж таки, повернутися до Анкари. Пане Володимире, чи хоче Росія перемовин?
Бачите, пане Владе, я думаю, що ви явно перебільшуєте їхню здатність і їхнє бажання взагалі про щось домовлятися. Все те, що вони роблять, це якраз той випадок, коли шукаються всі можливі, ну, з їхнього боку, логічні чи алогічні, немає ніякого значення, причини і підстави, чому треба сказати, що, ну, ми хотіли, але не склалося.
Так. Угу.
І от це те, що насправді є сутністю оцієї поки що існуючої Росії, яку досліджує наш центр, і яка, ну, досі чіпляється за останнє, що може, власне, у неї залишилося. А це останнє – це брехня і шантаж.
Угу.
От ці дві скрепи, на яких сьогодні стоїть це поки що напівживе, напів, вибачте на слові, дохле утворення, але яке чіпляється з останніх сил от за те, щоб якось втриматися.
Так.
Але, повторюю, інструментів залишилося практично, ну, як би так сказати, мало, або ж, може, навіть і практично не залишилося, тому що на пропаганді і на залякуванні далеко не проїдеш.
Наскільки ця пропаганда зараз, в принципі, вони використовують і застосовують її, пана Володимира, зокрема в Європейському Союзі? Так чи інакше, по діях Орбана, Фіцо, як же вже зазначав і згадував їхніх сателітів, ми можемо зрозуміти, що намагаються впливати. З іншого боку, ну, бачите, поки Європейський Союз не знаходить в собі сили позбавити Угорщину права вето, хоча про такі ініціативи останніми днями ми також чули.
Бачите, пане Владе, що було і досі залишається вологою мрією воєнного злочинця Путіна? А відповідь дуже проста: роз'єднання Європейського Союзу і НАТО, тобто підрив цих союзів зсередини.
Так.
Ну, уявіть собі, що от, наприклад, Європейського Союзу більше не існує, чи він роздирається якимись такими протиріччями, які не дають йому можливості ефективно діяти.
Угу.
Ну, хіба це не свято для Кремля і для Путіна? Та безумовно. Так от, з, власне, 2002 року, коли йому сказали, що у зв'язку з тим, що твоя країна є дикою, є рабською, є недемократичною і шансів у тебе немає, от з того часу він собі цю ідею почав, ну, ставити як головну, як першу, і почав реально працювати. Ну, те, що для нього Захід це, в принципі, щось жахливе, неприйнятне і так далі, тут у мене немає жодного сумніву. Просто до того моменту, поки він не був президентом і поки йому не відмовили навіть в теоретичному вступі до НАТО, він ще якісь, можливо, надії мав. Після цього його логіка стала абсолютно зрозумілою. Я хочу зруйнувати Захід. Яким чином? Через підрив, через активацію тих сил, на які можна поставити, через активацію тих політиків, яких можна купити або продати, або і купити, і продати. І таким чином я буду впливати на те, що відбувається. Я вам скажу чесно, от в цьому контексті у нього є результати. Результати, тому що, на превеликий жаль, Європейський Союз, зокрема, сконструйований таким чином, да і НАТО в тому числі, що туди лише приймають. А от виганяти звідти, ну, практично нікого не можна. Ну, нема механізму. Тобто можна шукати якісь певні способи обмежити бонуси, обмежити можливість впливати на прийняття рішень. Але це настільки непрописаний і складний варіант, що поки ти до нього дійдеш, ну, вибачте, проходять місяці і місяці. І цим користуються оці троянські коні Путіна в Європейському Союзі. Подивіться, скільки нервів і крові, скільки випив цей самий Орбан чи Фіцо у офіційного Брюсселя. Ну, ми про це, до речі, попереджали наших шановних колег ще на початку десятих років, що, друзі, дивіться, тенденції дуже погані. Ну, вони так відмахувалися, казали, так, ми бачимо, ну, але сподіваємося, що все буде добре. Ну, от дивіться, до чого воно дійшло. А Путін в цьому плані працював і працює, використовуючи, до речі, демократію в самих країнах. Якщо взяти, скільки він заснував за ці роки, ну, так би мовити, осередків впливу, ви жахнетеся, якщо взяти цифри по Євросоюзу. Це тисячі і тисячі структур і структурок, які працюють на інтереси Росії.
Ну і це величезні кошти, перш за все. Ми коли говорили про інформаційну війну як таку складової сучасної війни, то направду роками Росія витрачала це мільярди доларів і євро. <clears throat>
Ну, бачите, нафтові і газові доходи дозволяли це робити. А знаєте, коли ти формуєш в таборі твого ворога своїх, так би мовити, прихильників, ну так це ж найкраща інвестиція. Тоді не шкода ці всі мільярди, про які ви згадуєте. Я думаю, там не мільярди, а десятки мільярдів, для того, щоб там створювати оцю п'яту колону. Подивіться, Німеччина дійшла до того, що ну, піднялася, і при тому доволі сильно піднялася ціла політична партія, яка називається «Альтернатива для Німеччини», яку самі німецькі політичні сили і держава сьогодні кваліфікують як правоекстремістську, і про яку сьогодні ну, йде мова в контексті того, чи заборонити її сьогодні, чи ще почекати до завтра.
Так.
Тобто це означає, що у Путіна таки є в цьому плані серйозні результати. Подивіться на Австрію. Партія Свободи перемогла на парламентських виборах. Ну добре, там спрацювали демократичні механізми, її не допустили до участі в коаліції. Але це говорить про те, що таки постійна і цілеспрямована робота, яка там проводиться, вона дає результати. І так фактично по кожній країні. Так що, знаєте, європейським нашим колегам і друзям треба нарешті усвідомити, що демократичні інститути можна використовувати проти демократії. А оскільки надто багато європейських політиків абсолютизують оці демократичні можливості, ворог, тобто Путін, ними користується.
Давайте тепер трішки внутрішньо про Росію, хоча надто часто від багатьох експертів в студіях прямого доводиться навіть чути, що ми мало там досліджували Росію, вивчали і так далі протягом років. Якраз про от ваші дослідження, спостереження станом на дні сьогоднішні, зокрема, і ваше розуміння ситуації, бо ми чуємо щодня там мобілізовують 1000-1200 тих, ну, хто підписує, давайте так, відверто, контракти, і мріють отримати ті кошти, які їм не завжди виплачують. Тобто росіяни хочуть воювати. Радше вже і про економічні речі зараз не буду піднімати питання, тому що про це дуже багато сказано, і про підрив самої економіки Російської Федерації, яким чином це варто і слід робити, і про ті самі ж пресловуті граничні ціни на нафту, і санкції щодо тіньового флоту Російської Федерації, бо, як казав колись пан Маккейн, що це країна бензоколонка, і це там головний удар можна зробити саме по нафтовій галузі Російської Федерації. Але їх ніщо поки, багатьох може скластися таке враження, не зупиняє. Чи ні? Чи все ж таки ситуація вже не настільки райдужна і в них самих? Пане Володимире?
Зв'язок.
Так, зараз чуємо добре.
Ну, пане Владе, відносно, бо там пропав трошки зв'язок.
Так, будь ласка.
Відносно досліджень Росії. Ну, на превеликий жаль, можна констатувати, що ні у нас в Україні, ні на Заході після розвалу СРСР цій темі не приділялася належна увага. Скажу вам більше. Колись на зорі, так би мовити, відновлення нашої незалежності у нас був створений інститут вивчення Росії в рамках Національної академії наук, а потім воно перейшло під омофор, так би мовити, РНБО.
Угу.
Після того він був фактично реформований, і туди додалися всі інші глобальні проблеми, і таким чином фокус на Росію змістився і практично зник. Так от, до моменту створення нашого центру, це 14-15 роки, структури в Україні, яка б досліджувала Росію, не було. Уявляєте собі ситуацію і рівень розуміння загроз, якщо громадська організація займається тим, чим повинна займатися, ну, я не знаю, повинна займатися армія дослідників для того, щоб інформувати політичне керівництво країни про загрози, які йдуть. І тут питання, а чому ж так вийшло? Чи не бачила наша політична еліта загроз? Чи може вона навпаки бачила в тих загрозах можливість трошечки набити собі кишеньки газовими надходженнями чи чимось іншим? Багато питань. Але, на превеликий жаль, у нас Росією ніхто реально як загрозою займатися не хотів і не займався. Відносно Заходу та ж сама ситуація. Після того, як Єльцин приїхав до Вашингтона в 92-му році і почав розповідати, що Росія тепер не комуністична, Росія тепер не агресивна, Росія тепер буде будувати прекрасну країну, яка буде дружити з Заходом і так далі, там сказали: Господи, яке щастя, нам не треба нічого більше робити. Ми будемо цій Росії допомагати. От допомагалися. Так що, з якого боку не подивись, всюди провал. А тепер давайте до самої Росії і про те, чому йдуть за 30 тисяч доларів помирати. Ну, тому що насправді ситуація в російській економіці сьогодні наближається до того моменту, ну, до точки, скажімо так, неповернення. Бачите, на відміну від багатьох експертів, я маю таку привілею, що спостерігав за розпадом СРСР і читав це не в книжках, а бачив це на власні очі. І бачив, що відбувається і як відбувається. Так от, якщо порівнювати те, що я бачив тоді, і те, що я бачу зараз, правда, тепер я бачу це з відстані, слава Богу, не знаходжуся в центрі цього рабського утворення, то аналогії, ну, напрошуються самі собою. Звичайно, що з іншого боку не можна ніколи накладати одну ситуацію на іншу, але певні тенденції можна вловити. Так от, сьогоднішня російська економіка, вона хоч і не є державною, але стрімко до цього, ну, знаєте, так, летить. Бо останні рішення, які приймаються в Кремлі, говорять про те, що ринку в Росії скоро, в принципі, не буде.
Замість Міністерства економіки фактично утвориться державний держплан, як колись в СРСР, який буде встановлювати ціни, який буде вимагати виробництво тієї чи іншої зброї, техніки і так далі. А все інше як складеться. Тобто сьогодні фактично в Росії створилася ситуація, коли військово-промисловий комплекс перетворився в ракову пухлину, який пожирає всю іншу частину економіки, тобто цивільну. От, власне, те, що чекає Росію найближчим часом. Рак, знаєте, така хвороба невибіркова, вона просто якщо вже попала, то тоді вже їсть так, що доводить до фіналу. А ліків в Росії проти цього раку немає. Я думаю, що найближчим часом ми будемо свідками змін в вищому економічному керівництві Росії. Бачите, Набіулліна була чудовою до тих пір, поки вона не почала спотикатися об оці державно, <coughs> вибачте,
Будьте здорові.
державно приватницьке регулювання, коли держава фактично переходить на те, що вона перебирає функції ринку і управляє.
Угу.
Вона зараз не потрібна, вона зараз буде, скоріш за все, піддана остракізму і відправлена у відставку. Знайдуть того, хто буде виконувати ще дурніші вказівки з Кремля. І російська економіка протягом цього року почне просто деградувати до того, що окремі галузі економіки фактично будуть оголошувати себе банкрутами. Подивіться, що робиться в будівництві, подивіться, що робиться в вугільній промисловості, подивіться, що робиться в транспорті, літакобудуванні. Одним словом, з усіх боків, та ще й не забуваємо, все-таки, попри всю дірявість західних санкцій, вони мають певний ефект. А зараз ще, дай Боже, може і Трамп прокинеться, дай йому, Боже, як кажуть, здоров'я і тверезості в оцінці того, що відбувається в Росії. І тоді, ну, тоді шанси на те, що Росія зможе втриматися, ну, будуть стрімко летіти до нуля. От тоді, власне, і подивимося, що захоче обрати середньостатистичний росіянин. Голодну смерть чи смерть на полі бою. Ну, будемо дивитися.
Ну, такий вибір. Ну, там, на який вони заслуговують, в принципі. Тепер про Дональда Трампа і його сприйняття. Дай Бог, я, звісно, що і приєднуюсь до ваших слів. Ми вчора почули про те, що Путін збожеволів з його уст. Була реакція від Кремля, ну, мовляв, Трамп емоційно вигорів, бо в нас тільки зараз складний процес, починаються перемовини. А така Риторика з підворотні, яку вони собі час від часу, ну як час від часу, часто дозволяють, про що ви вже зазначали. Чи змінюється відчуття Дональда Трампа? Чи змінюється розуміння його так, як про це нам вчора зазначив Еммануель Макрон? Від обставин маю на увазі, залежно від яких.
Ну, ви знаєте, враховуючи неординарність, скажімо так, делікатно особи Трампа, спрогнозувати його дії, ну, це все одно, що виграти, ну, я не знаю, там, один раз на мільйон.
Угу.
Тому сказати, що за його погрозою про санкції, санкції будуть, ну, я би не ризикнув щонайменше станом на зараз.
Так.
Так, на нього ну, чинять тиск чинять включно і республіканці, чинять тиск демократи. Ви, безумовно, знаєте про цю ініціативу в Сенаті про те, що США можуть ввести величезні штрафи фактично на Китай і на Індію за те, що вони купують російську нафту. Наскільки це реалістично, сказати важко навіть з точки зору проходження цього законопроекту через Конгрес. В Сенаті начебто все нормально і він там буде затверджений. А от в Конгресі без дозволу Трампа Джонсон, я думаю, жодним чином не ворухнеться. Тому це все підвисає в повітрі. Але якщо навіть він буде проголосований і підписаний Трампом, ну, розірвати торговельні відносини з Китаєм і Індією доволі теж така слизька справа, і я не думаю, що Трамп на це піде.
Угу.
Отже, це поки що більше такі, знаєте, загрози, які в Москві дуже ретельно вивчають. І бачите, до тих пір, поки справа не переходить до таких жорстких практичних дій, чи хоча б загрози практичних дій, в Москві це сприймають виключно як запрошення продовжувати війну і жодним чином не реагувати на ці всі погрози. Тобто до тих пір, поки Трамп і Європа будуть лише закликати до того, що Путін зупинись, війна буде продовжуватись. В той самий момент, коли Путін відчує, що запахло смаженим, ну от тоді є шанс, що якісь речі почнуть відбуватися. Путін, як і, знаєте, представник будь-якого арабського народу, нічого крім кнута, як останнього аргументу не розуміє. Тільки загроза бути побитим, тільки загроза відчути біль, при тому сильний. Оце може його зупиняти. Все інше не працює.
Якщо говорити про санкційний пакет, який вже згадали, та, звісно ж, всім вже про нього відомо, і хто ініціатор, пан Грем і пан Блюменталь. Але таке от єднання, і, в принципі, вони стоять на головній позиції про те, що таку більшість зібрати вкрай важко часто в Сенаті, тому що 81 конгресмен готові голосувати, та, направду, за цей санкційний законопроект. Але чи дійсно, от як ви кажете про пана Джонсона, вся справа в Дональді Трампі, і всі чекають від нього відмашку, дозволу, так чи інакше. Я би трішки хотів сконцентруватися саме на внутрішній такій політиці Сполучених Штатів Америки, щоб глядачі зрозуміли сам підхід. Бо, звісно ж, пан Грем, до прикладу, республіканець, займає доволі активну позицію. Ясно, що через призму свого президента, коли він каже, що Трамп умовно водить його за ніс, чи там обманює і так далі, і тому подібне.
Ну так, знаєте, вже навіть сліпий, я думаю, не побачив би, що Путін таки водить Трампа за ніс і крутить ним, як, вибачте, дурень сонцем.
Угу.
Тому ну, довше гратися в цю гру, це означає дві речі. Або демонструвати, що ти повний неадекват, і ти не розумієш, що з тобою, а відтак і з твоєю країною роблять. Або ти просто залежна людина, яка так само жодним чином не претендує на ту заявлену мету зробити Америку великою. Який же ти великий, якщо ти пропускаєш голи від того, від якого ти такі голи пропускати за визначенням не маєш права. Ну, дивіться, Америка 25% світового ВВП, плюс-мінус, цифри завжди пляшуть, і Росія 1,1, 1,2 і так далі. Ну, я вже не кажу про те, що все-таки Америка – це частина західної цивілізації, а там взагалі пропорції ну, абсолютно фантастичні. І цей Захід прогинається перед оцим злодієм і маньяком, який відчув запах крові і думає, що він залякає всіх. Ну так же ж світові лідери справді себе не поводять. Тому думаю, що на Трампа буде йти тиск. Думаю, що Трамп буде дедалі більше відчувати, що така невизначеність, вона неприйнятна для більшості політичного класу Америки, як республіканського, так і демократичного. А відтак у нього буде все менше і менше можливостей для маневру. Бачите, хоч Пєсков там це і видає як емоційний зрив, я думаю, що тут не емоції, я думаю, що тут уже грають певні моменти політичного характеру, і Трамп зараз перед дилемою. Або таки справді витягти нагайку і сильно вдарити, Або зробити вигляд, що це, як він уже, до речі, казав, не моя війна, це війна Байдена, Зеленського, Путіна, кого завгодно, але не моя. Я не збираюся витрачати свій час на цю чужу війну. Є європейці, ото хай собі своєю безпекою опікуються. Так що тут може бути різний підхід, різна, так би мовити, динаміка, в залежності, знову ж таки, від того, яка з оцих внутрішніх політичних сил, чи протрампівська ця ізоляціоністська, чи все ж таки лідерська, візьме гору. Ну, будемо вірити в те, що Америка не залізе в свою мушлю і все ж таки буде залишатися лідером світової демократії. Хоча, правда, зараз при Трампі говорити про <laughs> демократію стає трошечки навіть не комільфо.
Знаєте, пане Володимире, на завершення, як підсумок, одна надія на Deep State, пресловутий, про який так всі часто говорять.
Знаєте, пане Владе, так, з іншого боку, я недавно чув одну, мені здається, таку тверезу думку: ах, що таке Deep State? А Deep State – це люди, які працюють в цьому самому Deep State. А якщо їх залякують, то люди можуть лякатися. І як це не сумно, але сьогодні багато хто в Америці залякані. Я це просто знаю з своїх джерел, і це насправді викликає величезну тривогу. Але з іншого боку, все-таки оці самі інституції, про які ми говоримо, вони повинні спрацювати. Інакше тоді Америка своєї лідерської позиції зійде назавжди, а повернутися буде дуже, дуже, дуже важко.
Я вельми вдячний за ваш час сьогодні і дякую, що знайшли його, аби приєднатися до ефіру. Пані панове, дипломат, міністр закордонних справ у 2007-2009 роках, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко був з нами у вечірньому стрімі. Побачимо з вами, пане Володимире, і в ефірах прямого, і не тільки.
Дякую.
Друзі, дякую, що дивилися, дякую, що були з нами. Бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Слава вам і слава Україні!